Що відбувається і чи запахло корупцією на горизонті, щоб його проштовхнути, слухаємо у фрагменті ранкового етеру на UCAN Radio від Юлії Стеранки.
Бюджет Карні завис у парламенті. Уряд підсолоджує голоси опозиції локальними проєктами. Прем'єру Марку Карні не вистачає лише двох голосів або утримань, щоб провести свій перший бюджет. У документ закладені цільові витрати на проєкти в округах опозиційних депутатів, фінансування культурного центру філіппінської громади у Ванкувері, підтримка театру в Едмонтоні, інвестиції в аеропожежну авіацію, меморіал жертв рейсу P S сімсот п'ятдесят два та кошти на музей R C M P у Реджайні. Консерватори і далі виступають проти бюджету через рекордний дефіцит, але окремі обранці опозиції тепер змушені вирішувати, що важливіше – партійна лінія чи гроші для їхніх округів.
Всього два голоси. Сотні мільярдів доларів, сімдесят вісім мільярдів дефіциту залежить від двох голосів. Це демократія.